Якої ж площі потрібно ангар, щоб у вас помістилась 1000 тонн зерна? В середньому в 1 метр кубічний поміщається 780 кг зерна. Насипає зерно максимально по краях, виходить до 2 метрів, по центру може у вас бути до 4 метрів. Але для того, щоб вам було зручно працювати, в середньому ви 1000 поділіть на 2 і виходить 500 метрів квадратних. Це коли ви плануєте весь ангар вщент забити зерном. Но вам потрібно ще місце для того, щоб заїжджала і виїжджала автівка. Додаємо ще 100 метрів квадратних. І так, на 1000 метрів квадратних вам потрібно ангар мінімальною площею 600 метрів квадратних. Аналогічно так, ми можемо прорахувати на будь-який тонаж вашого урожаю. У нас ми можемо підобрати ангар різних розмірів за потрібною доступною вам ціною. Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.